Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми видаємо черговий автомобіль. Це в нас Volkswagen I D чотири в комплектації Pure Plus, машинка двадцять першого року випуску з пробігом всього-навсього одинадцять тисяч дев'ятсот кілометрів. Вітаємо нашого клієнта, передаю йому ключі. Щасливого користування!
Дякую.
Друзі, у нас сьогодні подвійне свято. Ми видаємо ще один автомобіль для нашої клієнтки. Знову ж таки, це буде електричний автомобіль Volkswagen I D чотири.
Друзі, доброго вечора. На дворі дощ, але в нас тут достатньо тепло і світло, тому що нашим клієнтам приїхала машина класна, яку вони так довго чекали з Китаю. Це Volkswagen I D чотири Pro. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, як у вас пройшла співпраця з American Express? Ми тільки що зробили невеличкий тест-драйв. Як взагалі ваше перше враження про цю машину?
Давно мріяли про електромобіль, все пройшло чудово, чу- машина чудова, вели- дуже класне враження, коли перший раз на ній проїхались. Е, Дякую, окрема п- подяка Вадиму, який допоміг нам з організацією цієї всієї доставки.
Дякую вам.
Ну, все супер, дякую.
Ви задоволені?
Так, дуже.
Сподіваюся, що у вас будуть хороші емоції. Дуже вам дякуємо.
Дякую.
Звертайтесь.